Народність майя так любили какао, що використовували боби какао-дерева як валюту. Вони також вірили, що це корисно. Багато людей на сьогоднішній день цінують найвідоміший побічний продукт какао – шоколад. Коли мова заходить про наше здоров'я, то не всі шоколадні цукерки однакові, навіть якщо вони виглядають дуже смачними та безпечними на вітринах магазину. Боби какао-дерева, яке також називають звичною нам назвою какао, є не надто секретним інгредієнтом шоколаду. Містить сотні біологічно активних рослинних сполук, у тому числі флавоноїди, які пов'язані з численними можливими перевагами для нашого з вами здоров'я. Дослідження біологічно активних компонентів какао-бобів досить однозначно показують, що якщо ви споживаєте більшу кількість флавоноїдів, то можете спостерігати сприятливий вплив на поліпшення артеріального тиску, рівня холестерину та загального самопочуття. Але хоча какао дійсно має інтригуючий потенціал для покращення здоров'я серця та роботи мозку, жодна наука не підтримує вживання великої кількості шоколаду як здорової їжі. Більшість досліджень користі какао та його похідних продуктів засновані на пропаганді та популярності шоколаду. Деякі люди припускають, що менш ніж 100 грамів чорного шоколаду може покращити здоров'я серця, але більшість справжніх і цінних досліджень не стосується споживання шоколаду, а засновані на його компонентах та поживних речовинах. У 2022 році дослідники знайшли переконливі докази користі флавонолів. Під час клінічного випробування за участю 21 тисячі дорослих вони виявили, що половина групи, яка приймала 500 мг добавок флавонолу какао щодня, мала значно нижчий ризик смерті від серцево-судинних захворювань, ніж ті, хто приймав, так би мовити, оманливий шоколад, тобто несправжній. Так зване дослідження «Космос», хоч і незалежне, але частково фінансувалося нідерландською Mars Edge, дослідницьким підрозділом виробника цукерок. Згідно з деякими іншими дослідженнями, флавоноли також можуть підвищити чутливість до інсуліну, що може бути корисним для зниження ризику діабету другого типу. Але результати не є переконливими, і тим, хто ризикує захворіти на діабет, було б розумніше вибирати добавку на основі какао замість того, щоб їсти шоколад і цукор, який він містить. Інші ж дослідження показують, що флавоноли, які містяться в какао, а також в невеликих кількостях містяться у фруктах, овочах і навіть чаях, можуть уповільнити когнітивне зниження під час старіння або навіть підвищити продуктивність мозку, покращуючи прилив крові до головного мозку. Але науковцям ще потрібно провести додаткові дослідження, щоб зрозуміти ці ефекти.
Та й насправді дослідження шоколаду «Космос» є і залишається досить суперечливим, адже щоб отримати 500 мг флаванолів, учасникам довелося з'їдати кілька шоколадних батончиків, наповнених жиром і цукром, а всі шоколадні цукерки абсолютно неоднакові. Тож лишається питання, який шоколад і продукти какао-бобів є корисними. Під час виробництва какао-боби поділяють на частини, відомі як крупи, і жирну частину, яка називається какао-маслом. Саме тверді речовини, які називаються крупи, містять корисну сполуку – флаваноли. Але для виробництва шоколаду їх змішують з какао-маслом, цукром і іноді молоком. Тому загальне правило полягає в тому, що темніший гіркий шоколад містить більше корисного какао. Але й тут, за словами дослідників та лікарів, є і може бути велике «але». Справа в тому, що напис на етикетці 80% какао не гарантує вам багато користі, адже какао, як і всі інші продукти, може втрачати користь і поживні речовини в тій чи іншій мірі, залежно від якості та способів обробки. Какао-боби можуть втрачати свої корисні сполуки, наприклад, під час ферментації та сушіння, і ще більше зменшуватися під час смаження та інших процесів виробництва шоколаду. За словами дослідників, єдиний і справді поживний продукт какао-бобів завжди буде відноситися до сирих какао-бобів, який більшості з людей недоступний. Тож кульмінація і суть цієї теми полягає в тому, що поживної і справжньої користі какао чи шоколаду ми з вами не отримуємо. Єдиний позитив і дійсна користь може бути, якщо вам трапиться какао або шоколад з мінімальною обробкою какао-бобів. Коли ви обираєте шоколад з мінімальною обробкою, який містить щонайменше 70% какао, ви отримуєте переваги, пов'язані з какао, з невеликими недоліками. Всі інші какао-продукти та варіанти у більшості випадків матимуть негативні наслідки для здоров'я та переважують будь-які переваги.